Сьогодні готую домашній майонез. Беру півлітрову баночку, вибиваю сюди одне яйце. Додаю пів чайної ложечки солі, одну чайну ложечку повну сахару, чайну ложечку гірчиці, столову ложку лимонного соку. В кого немає лимонного соку, можна замінити оцтом. Наливаю олію. Неповну баночку. Зараз я покажу. Ось так. Неповна. Далі беру блендер, ставлю його ось таку баночку, щоб покрив яйце. І починаю збивати. Блендер поки не піднімаю. Як почне вже збиватися, тоді вже будемо його водити. Водимо блендер догори донизу. Збиваємо, просто збиваємо блендером. Ось і готовий майонез. Його ви зразу і побачите, що він готовий. Такий гарний, густющий. Дивіться, дуже гарний майонез. Готуйте, пробуйте і смакуйте.